Ця міфічна китайська охоронна істота дуже близька до образів Піяо та давніх імператорських гібридів дракона і небесного звіра. Подвійна голова, піднята шия, відкриті пащі та дракон на корпусі – це класичні символи захисту влади, багатства і відсікання зла. Древня статуетка небесного хранителя – це імператорський талісман захисту, багатства та великої удачі. Ця статуетка створена за мотивами давніх китайських охоронних істот, в яких упродовж століть використовували в імператорських палацах, монастирях і домах багатих родів. Подібні фігури ніколи не були звичайним декором. Їх вважали живими енергетичними охоронцями простору, здатними відганяти руйнівниві сили та притягувати процвітання. Образ в собі поєднує риси дракона, символ небесної влади, мудрості та безмежної життєвої сили, і небесного звіра, уособлення могутності, охорони та накопичення великого багатства. Саме такі гібридні істоти вважалися найсильнішими у феншуй, адже вони одночасно працюють із небесними та земними енергіями. Подвійна голова символізує всевидячий захист, охорону з усіх боків, здатність бачити приховане, перекривати шляхи невдачам, заздрощам та фінансовим втратам. Піднята шия та відкриті пащі означають пробуджену силу, активну енергію, дії, відсікання зла та захоплення потоку удачі великої. Особливу сакральну роль відіграє дракон, вирізблений на корпусі. У давньому Китаї дракон вважається заповідником між небом і землею, хранителем імператорських скарбів і символом легітимної влади. Наявність дракона на талісмані означає законний достаток, стабільні гроші, високий статус і підтримку вищих сил. Такі статуетки традиційно ставили біля входів до палаців і маєтків, у скарбницях, у кімнатах з цінностями, у кабінетах правителів і торговців, у храмах як захисних духів простору. Вважалося, що небесний звір не лише захищає майно, а й прив'язує удачу додому, не дозволяючи грошам і можливостям іти від власника. Сакральний сенс цієї статуетки – активний захист вашому дому, бізнесу власника, притягання великих грошей, впливових людей і шансів, збереження капіталу, стабільність доходу, посилення авторитету, статусу, впевненості, очищення простору від негативної енергії, підтримка у великих проєктах та рішеннях.
Цей талісман особливо рекомендується людям, які працюють у сфері бізнесу, продажів, управління, інвестицій, творчих проєктів, а також тим, хто потребує період змін і потребує сильного захисту. А також рекомендації до цієї статуетки сакральної фантастичної щодо розміщення. При купівлі такої статуетки ми надаємо засекречену формулу, яка зробить вас фінансово забезпеченими, зробить вас мільярдерами. Та формула робиться на все життя. Тому при купівлі такої статуетки ми розповідаємо і даємо сакральні знання, як зробити своє життя кращим, гарним, успішним і квітучим. Всі наші статуетки привезені з Малайзії, освячені в храмах. На них начитані сакральні, фантастичні містичні мантри. Вони мають таку магічну дію, вони виконують бажання. Ці статуетки просто це духовність, це розкіш, це процвітання, це успіх, це ваш захист, це ваше